Запорізька область пережила одну із найінтенсивніших атак. За даними ОВА, окупанти завдали 668 ударів по 32 населених пунктах. Шестеро людей отримали поранення у Запорізькому районі. Пошкоджено житло людей, автомобілі та інфраструктура. На тимчасово окупованій Херсонщині повідомляють про мінний терор у Каховці. Деякі вулиці стали фактично непридатними для пересування через масове розкидання мін і перекриття доріг. Про це написав журналіст Олег Батурин. Водночас українська делегація вирушила до Женеви. За словами голови Офіса президента Кирила Буданова, там має відбутися новий раунд тристоронніх переговорів між Україною, США та Росією. Дональд Трамп повідомив прем'єру Ізраїлю Бен'яміну Нетаньягу, що США готові підтримати ракетні удари по іранській ракетній програмі, якщо дипломатія з Тегераном провалиться. Це відбувається на тлі посилення американської військової присутності в регіоні. Артем Мороз для Factum Info. Підписуйся та тримай руку на пульсі останніх подій.